Вітаю, друзі! Думаю, всім, хто хоч трохи цікавиться політичним життям в Україні, вже чудово відома інформація про те, що ДБР порушило кримінальну справу і почало кримінальне переслідування антикорупціонера Віталія Шабуніна, якому можна пригадувати дуже багато темних ділішок сумнівних, якого можна називати грантожером, якому можна пригадати те, що він особисто, його центр протидії корупції дуже сильно в 2019 році доклалися до того, аби зелений ублюдок прийшов до влади. Але його зараз переслідують не через те, що він не перебував у військовій частині, чи через те, що він недоцільно використовував волонтерський автомобіль. Це лише формальності. Зеленський особисто надав наказ ручному ДБР закрити Шабуніна за те, що він дозволив собі останнім часом критикувати особливо зеленого ублюдка і його найближче оточення. Також свіжим в пам'яті є мобілізація журналіста Богдана Буткевича, який працював на Цензорнет, який також в 2019 році дуже сильно доклався до того, аби до влади прийшов зелений ублюдок, який останнім часом виправдовував всі методи несправедливої мобілізації від ТЦК, але який також дозволив собі критикувати Зеленського. Також можна пригадати відмову уряду призначити голову БЕП, який виграв конкурс і який був визнаний міжнародними партнерами. Тупо по безпреділу. От не призначимо і все, тому що він нам невигідний. Також можна пригадати всі антиконституційні санкції проти громадян України, серед яких є санкції, введені законно і правдиво проти ворогів України. Але ми чудово розуміємо, що цих ворогів так званих України там меншість, і вони зроблені для того, аби відволікати увагу і аби громадяни України бачили, що так санкції вводять же ж не лише проти опозиціонера Порошенка чи блогера Шапошнікова, чи того ж самого Мосійчука, до якого також можна ставитись по-різному. Це все лише відволікання уваги. Насправді це все відбувається за прямою вказівкою Зеленського. І в цій ситуації я хотів би нагадати вам слова Мартіна Німьоллера. Це такий був німецький протестантський пастор, який спочатку підтримував нацистів, а потім став їх критиком і був ув'язнений в концтаборі. Так ось він говорив, що спочатку вони прийшли за соціалістами. Я мовчав, бо я не був соціалістом. Потім вони прийшли за профспілковими активістами, і я також мовчав, бо я не був профспілковцем. Потім вони прийшли за євреями, і я мовчав, бо я не був євреєм. Потім вони прийшли за мною, і вже не залишилося нікого, хто міг би заступитися за мене.
Ви можете мені зараз сказати, що даремно я порівнюю нацистський режим із методами дій нинішнього зеленого режиму. Але ви маєте усвідомити, що Зеленський – це ублюдок, який оп'янів і одурманів від влади і безкарності. І він робитиме все, аби убезпечити свою владу на майбутнє. Тому закликаю всіх об'єднуватися, а хто відчуває небезпеку, вживати заходів до убезпечення себе та своєї родини. Зеленський для утримання і збереження влади не зупиниться ні перед чим.